Ну що, друзі, от у мене венеційське, ой, венеційське, байдарочне весло. Помиляюся, весь час щось кажу. Ой, хвилююся. Я в морі. От гора Петріна попереду. Що цікаво, що я доплив до дивних буйків. От гори звідси. Ну, не знаю, тут пів кілометра я проплив всього. От, ото біля заток Іскія острів. От у нас сонячні промені. І я от <laughs> по середньоазійському сиджу на цій барочці. От. Ну що в мене вийшло? Ну, вийшло все, як я задумував. Бо стоїть вона на воді, ну просто шикарно. Майже не тоне. От. Ну, <laughs> просто диво і радість велика. На венеційському веслі не зможу стояти важко, я пробував стояти. От, це навчитися рівновагу тримати. Але все-таки, <laughs> ой, просто диво з див. Я в морі. А ну давайте я спробую веслом окружитися, щоб ви побачили, як я, де я конкретно. Ага, не хоче. Давай з цієї сторони. От так от. О, повертається. Ага, ні, вітер не хоче. Вітер не хоче. Ну, маємо те, що маємо. Ще не навчилися ми керувати. Ну, хоча вже трошки повернулися. Повернулися. І зараз ще повернемося до сонця і в море підемо. Але, на жаль, знімати і двома руками веслом управляти байдаркою, баркою, байдаркою. От, поки що в мене не вийде. Так що от такої. Ну, іспити говорять про те, що і весло оце просто шикарне. Просто сидіти треба не на палубі, як я, от, а крісло. Зроблю одне крісло. От, буду дивитися і йти в море туди. А скоро і рибу ловить, а скоро і на парусі. От гніздо паруса ж бачите, знаєте, що буде парус. От такої. Радість велика. Поздравляйте, і я вас поздравляю. Ми перемагаємо.